Дорогі друзі, а давайте просто подивимося, не загадуючи ніяких питань, бажань, а просто подивимося, що нам розкажуть карти Кіпер актуального на сьогодні для вас. Ну ось при вас витягувала. Це карта раптового багатства, раптової удачі. Подивіться, джекпот зриваєте. Цікаво, що це за джекпот? Чого він стосується? Ну, спочатку вас попереджують, що у вашому оточенні є дуже підступні люди, які приховують своє істинне обличчя за маскою. Також цей розклад стосується тих людей, які пов'язані з військовою справою. Тут, можливо, для вас буде якась підказочка. Або просто для людей, які мають честь. Тут карта високої честі називається. Хтось перебуває в ув'язненні. Це, можливо, в переносному, звичайно ж, значенні. Так, в закритому якомусь стані. Його обікрали, енергія страждає. Все це відбувається через якісь справи, ділові папери, суди, судові справи. Хтось мабуть, несправедливо карають когось. Також когось чекає подорож. Якщо ви чоловік, то, напевно, вас чекає якась подорож. Якщо ви жінка, то, можливо, до вас вирушає ось такий чоловік. Так, ця подорож чи зустріч із цим чоловіком відкриє вам якісь нові перспективи, горизонти. І принесе величезну удачу. Подивіться, ріг, з якого сипляться всі блага. І ось як перегукується початок і кінець розкладу. Джекпот зриваєте, і тут же ж всі блага в кінці також. Тобто, доходимо до висновку, що людина честі, хто має таку честь, хто відважний, хто вірний своєму слову, матиме ось такі блага, які прийдуть до нього. І подорож чиясь буде дуже успішною, особливо якщо ви чоловік. Вона вам принесе дуже багато матеріальних благ і відкриє якісь перспективи. Але будьте уважні, в вашому оточенні є нещирі люди. Якщо ж ви жінка, то до вас тримає дорогу дуже гарний чоловік, який принесе вам вдачу. Вдачу і матеріальне становище покращиться. І, звичайно ж, і чуттєва сфера теж буде на висоті. Ну ось, це для вас було актуальним, і карти Кіпер нам про це розказали.